Дійсно, головний удар був спрямований на гуманітаріїв, але потрапляли і представники е, е, природничих наук, технічних наук. Е, ну, ми всі знаємо про е, вихідця з Житомирщини Сергія Корольова, да? Який вижив, який фактично створював е, радянську ракетну техніку. Ну, звісно, не на пустому місці, використовувалися наробки німців, але все одно. Але де він це робив? В таборі, так званих шарашках. Тобто, е, але е, хоча Корольова й били, але не вбили, бо е, він е, мав певну користь для тієї влади. Ну, а яка користь від режисера або письменника, якщо навіть е, він не пише нічого антирадянського, але е, навіть е, ну, класичний приклад е, Сосюри, да? Е, відомого е, українського поета, який отримав сталінську премію за вірш «Любить Україну», а потім за цей самий вірш е, він був і репресований. Тобто, ну, виходить, е, що Україна таке, що не варто любити. Чи більш пі, пізній приклад, скажімо, комуністичний секретар, безумовно, такий класик партноменклатури Петро Шелест, якого звільнили, ну, звільнили, перевели на роботу у Москву, де він і е, пішов на пенсію. Але що він написав? Він написав, е, ну, як писали партійні керівники, ми можемо здогадатися, але під його прізвищем вийшла книжка «Україна наша радянська». Ну що тут крамольного? Але е, побачили в Москві, що занадто багато уваги приділяється саме українському чиннику, хоча й радянському. Тобто е, в Москві завжди ставилися до е, українців з певними пересторогами. Тобто, з одного боку, сміялися з них, як таких недолугих хохлів, які там п'ють горілку і їдять сало, і, і, і співають чудові пісні, які росіяни теж люблять. От. Але якщо е, українець-інтелектуал, який не під е, не підкорився, чи принаймні, ну, проявляв певну е, впевненість в собі і е, не вписувався в е, радянський стереотип. Тобто, е, якщо е, українець за походженням е, вписувався в той імперський е, наратив, він міг робити дуже чудову кар'єру. Скажімо, такий теперішній персонаж, як Мединський, да? Той функціонер російської освіти, який впроваджує зараз абсолютно фантастичні посібники для школи. От. Але ж він походженням з України. От.
Пане Ігоре, навіть інакше, якщо людина відмовляється від своєї української ідентичності, її оголошують руським, якщо вчений або письменник.
Так, абсолютно.
Якщо не відмовляється, її фізично знищують.
Ну, в, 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 в,
Оті росіяни, які говорять, що не можна відміняти російську культуру, їх предки відміняли українську культуру шляхом її фізичного знищення. А Корольова, Корольова, а Корольова вони називають російським вченим, видатним російським вченим.
абсолютно. Безумовно.
Вони постійно крадуть у України її історію, її святині і її видатних діячів. І от моє наступне запитання щодо, а, от ми говоримо про сталінізм, це, звичайно, величезна ще е, частка, у нас просто немає стільки часу, але просто, ну, двома словами скажіть, після Сталіна, от прийнято так вважати багатьма людьми, які ще народилися в Радянському Союзі, що нібито за часів Сталіна були тільки оце от знищення української культури, але ж насправді ми знаємо долю Стуса, якого було вбито так само в концтаборі російському аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. За декілька років вже постала незалежність, відновилася українська незалежність. Було вбито за допомоги кума Путіна Медведчука.
Так.
Так от скажіть, після смерті Сталіна, чи це так само була тенденція, про яку ми говоримо, знищувати українських діячів культури? Чи це історія з Стусом, це було скоріше виключення?
Я думаю, що це системно, системно, як було за часів Сталіна, так і е, після його смерті. Бо за великим рахунком я б не виділяв в Радянському Союзі певні такі, ну, е, більш-менш демократичні е, е, періоди. Насправді демократії ніколи не було. Е, були певні послаблення, так звана оттепель. Е, от, але ж е, стосовно України, політика українських діячів, політика проводила саме така, про яку ви зараз згадали, а саме, або ти входиш в імперський наратив, можеш залишатися українцем, навіть писати українською мовою, але тебе все одно ти маєш робити так, як це треба, як це розуміють у Москві. Якщо ти навіть не українською мовою, а там навіть російською, якщо пишеш, все одно, якщо ти не входиш в цей е, комуністичний імперський наратив, то тебе знищать. Знищать фізично, е, або е, відповідні репресивні заходи е, виконують. Ну, е, уся доля оцих саме дисидентів, шістдесятників, е, починаючи з Левка Лук'яненка, е, В'ячеслава Чорновіла, генерала Павла, перепрошую, Петра Григоренка. Все це якраз спроби на той час ненасильницької боротьби, бо ми знаємо, що до принаймні п'ятдесят, початку п'ятдесятих років була і збройна боротьба в Західній Україні. От, але саме діячі науки, культури, вони, якщо підіймали гасла, скажімо, прав людини, тоді якось навіть оці національно-демократичні речі, вони в, в певному розумінні були в загальному такому контексті радянського дисидентства е, стосовно захисту чи е, підтримки прав людини, і серед інших прав, безумовно, права і на національний е, розвиток. Е, Так от, е, по суті, російська чи радянська політика не змінилася. Відверто кажучи, стосовно там конкретної ролі Медведчука, ну, тут є чудова книжка, в якій зібрані документи, яка стала завдяки судовим позовам з боку Медведчука хітом. Це редактор е, сайту «Історична правда» Вахтанг Кіпіані написав. Так от, е, чи зібрав оці ці матеріали. Е, ну, за великим рахунком, все ж таки Медведчук тоді е, був, е, ну, як то кажуть, мелкою сошкою. Але, тим не менше,
Ну, він був гвинтиком знищення української культури.
так, так, безумовно, він виконував ті функції, які йому е, доручалися, і виконував дуже добросовісно.
Е,
Е, і, і, на жаль, ось багато років вже в незалежній Україні е, міг е, абсолютно вільно існувати, е, накопичувати величезні капітали і використовувати їх саме на користь Росії.
так, пан